Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Вчора відео не було, в нас Женя захворів, в нього температура, то трошки було не до того. Сьогодні вже трошки краще, то ми працюємо на вулиці. У нас така погодка, я вон стірку вивісила, ще машинка працює. Чоловік зараз буде машину мити, потихеньку будемо щось поробляти. А я зараз хочу цих свиней повичищати. Вони малі, а в них так все швидко воно там робиться. Я оце не представляю тих, в кого великі свині, то, напевно, вони там і живуть в тих сараях. Треба тільки прибирати. Ці малі взагалі. В них треба вичищати, вони малі-малі, а в туалет добре ходять. Тут картопля свиням вариться. Повен казан поставили, бо в нас уже гарбуз закінчився. Треба вже переходити до картоплі. Ми трохи варили, але потім щось перестали. Треба ж гарбуз використати, бо мороз його приб'є, в нас нема де його так зберігати, на вулиці лежить. Це вже треба варити картоплю та й заодно кукурузиня трошки шпалити. Щось, друзі, в мене робота не робиться. Хтось мене зглазив. Як це зглазив? Наврочив. Перехвалили. У мене чоловік он картоплю варить, машину миє, а я сижу гойдаюсь. Зараз погойдаюсь і піду щось робити. Настроюсь. Поки гойдалка стоїть, бо це сидіння будемо знімати, воно на зиму не залишається. Сижу, контролюю процес, як машина миється. Сьогодні після обіду так тепленько на вулиці стало. Ну як, осінь то осінь, звичайно, не літо, але приємно на вулиці знаходитись. Зараз піду все-таки до свиней, бо я так до них і не дійшла. Треба й нутріям он зараз цю кукурузу підкласти. Вони її так добре своїми зубами перегризають, як ота січкарня. Треба починати давати. А, все може бути. Каже, що зараз я розгайдаюся, ще можу впасти і буде контент. Бо вона стоїть на цеглі, щоб дерево, щоб же ж не цей, не гнило. Вона буде не тут стояти. Правда, не знаю коли, <laughs> але колись вона буде стояти там, в іншому місці. Ще б хто її переніс, і втрьох на силу перенесли. Я, тато і Максим. Тянули, тянули, ще Женя нам допомагав. Якби не Женя, ми б не справились.
Це у нас залишилися оці доски великі з даху, як ми робили. Вони залишились лишні. Ну, вони не лишні були, просто ми там передумали, інше зробили. І вирішили зробити таку гойдалку. Тепер я оце сижу тут, гойдаюсь, налаштовуюсь на роботу. Зараз я тобі, кавунчик, щось дам, щоб ти не хрюкав. А ти вставай. На. Виходь. Дама, ти давно не виходила. Та виходь, а не лягай. Така, кажу я, дамочка. Бум-бум-бум. Виходь, виходь. Давай. На волю вийшла, де трава. Максим, ти ж за шлангу не забудь. Я ж скрутила, а ти вже знову її розклав. Тут, де вода, то трава більша. Їж, ти давно вже не гуляла, давай. Отак, о. Де вона до тебе йде. <laughs> Скучила. Чисто. Зараз ту зажене, тебе вижене, не переживай. Щось буряк вона погано їсти почала. Гарбуз добре, а буряк он залишається. Що там? Всі на волю хочуть. Зараз вийдеш, хрюкаєш. А зараз залишилось її загнати. Будемо ганятися всі. За нею, як за нею, а за кабаном оце треба сусідів звати буде, щоб загнати. Де ти? Отак.
А, і ти йди. Ну, це тобі буде роздоль. Виходимо. Так, мене не трогать. М? Кабан. Оце не трогать. З свиньми я справилась вже. Це що стоїть, наче знову в охоті, наче тільки була, так швидко час іде. Цьому он гарбуз дала. Ні, то ще кабачок. Нехай гризе, щоб мовчав, бо він такий гучний. Ці тут мотлох роблять, я їм накидала сіна й соломи, вони порозгортали. Будьте здорові. Ой-ой. Граються. Таке тільки що творили. Я на кабана наговорила. Він зайшов сам по собі тихенько, гарненько так. А цих не випускала. Цих в'єтнамців ще двох можна, а ця вона така <laughs> скажена. Вон. Гасають. Діти є діти. Вона тільки що, поки я в них чистила, таке тут витворяли, гасали. Сапу вкрала в мене, потягнула. Ну, ця ще більша. Так, зараз до цих зубастих. Треба он качани. О, супермен. Зараз качани повиймаю. І от кукурузиня занесу. А ти що там? Де ти? Що там? Куди ти хочеш? Шкребеться, шкребеться. Тобі скучно? Ти в мамку вдалася. Мамка в неї завжди шкребеться. І ця така ж. Куди ти лізеш? Оп. Оп. Гризіть. Точіть свої зуби. Тобі якби кудись лізти, да? Куди ти понесла? В сарай? А, не кусай мене. Так, у нас день пройшов на господарство. То те, то се. Максим там з машиною займався, то мив її, то крутив цілий день. Вже завтра, може, дійдемо до нашого ремонту. Дякую, що з нами, що дивитесь наші відео. До побачення!